Так, зняв я цю шабатурку, вона вийшла трошки більша. Тут, якщо придивитися, то є такі ступенечки. Ось одна ступенечка, вона нам треба, а тут є ще одна ступенечка, яка показує, де треба обрізати. От на матриці або на майстер-моделі це видно. Отут воно має закінчитися. Але в деяких місцях наша композитний матеріал і епоксидка зайшли і за цей от буртик. От по цьому буртику нам його треба зрізати. Дуже зручно, що є такий маркер, по якому зрізати. Получається. Тут оклаптики ще скотчем тричать. Це якби таке розслоєння. Ну все, зараз ставимо алмазний диск на болгарочку, маленькі оберти, і по цьому буртику я його спиляю, зашліфуємо. Також, напевно, зашліфуємо і ці скукоження, вони вийшли не такі гарні, як ми надіялися. Легко обійтися не вийшло, щоб одразу була і красота красива, і цей, бо ми дуже сильно його там давили, і воно його покукожило. Ну, сильно, швидко, там дощ намічався, нам треба було швидко то закінчити, запакетувати, щоб не тягнуло влаги. Так то, в принципі, можна було поборотися за якісний слой, але там тої боротьби теж хватає, що простіше, якщо не виходить по-простому, шліфанути зверху і поклеїти ще один фінішний шар пікселя. Ось. Ну або повністю його все з пікселя клеїти, шліфувати і лакувати, що, в принципі, теж було б хорошо, але воно б не було б таке міцне, як зі скловолокном в такій малій товщині. А тут якби набирати товщину не хочеться, щоб воно в руці було більш зручно лежало. Ну, зараз буде дообробка, дошліфовка і фінальний шар ще один. Ну і у нас тут ще на підході є для роутера теж така заготовка, тільки ця вже буде вклеюватися разом з надрукованим на 3D принтері цією болваночкою, опалубкою незйомною тут буде. Ось. То, що тут якби габарити не так важливі, тих пару міліметрів можна собі дозволити більше. І нам це простіше якби робити. На телефоні ми боролись за кожен грам, щоб не був прям кирпич хоча б по відчуттях. Ну, з виду він буде як кирпич, але по відчуттях буде як пінобетон. <laughs> Ось таким алмазним диском для тонких робіт обрізав по периметрі то, що виступало. А оцею так званою черепашкою, чи як вона там, полірувальний алмазний диск, гнучкий. На болгарці на малих обертах зашліфували всякі ці виступаючі брижі, горбки і так далі. І тут у нас були два виступаючих момента, то їх зашліфували. Звичайно, це робилось разом з пилісосом. Завжди скловолокно обробляйте з пилісосом, тому що це ваше здоров'я. Воно як і в руки в'їдається, так і дихання, і окуляри. Да, з пилісосом треба окуляри. Далі ось такою вісімдесяткою разом у відрі з водою я пошліфував ці грані, щоб вони, ну, згладив, скруглив. Бо болгаркою там не виходить ідеально скруглити, а коли руками, то цю грань скруглити відчувається як. А в воді, щоб не пилило воно, ну і щоб легше шліфувало. Ну, ось, треба водостойка наждачка, така як для автомобільних, для авторобіт. Ось, і в воді заодно потім помили від можливої пилюки. Зараз посушимо і будемо далі працювати. Ну, звичайно, таке воно не буде. Його по-нормальному треба було б шпаклювати, вирівнювати, потім знов шліфувати. Ну, це буде все вага лишня, об'єм лишній, тобто товщина зростатиме. І роботи, роботи, роботи. Я думаю, ми до якогось середнього спільного кратного зведемо, що воно більш-менш і гарний зовнішній вигляд має, і по часу роботи не дуже багато забирає. Головне, щоб було міцне і свою роботу робило. Ну, міцне воно вже є. Зараз приміряємо до силіконової самої цієї чехла, як я вгадав. <laughs> Заміряючи багатьма штангелями, як я вгадав розмір. Обшліфував цей скловолокно і піксель. Прийняли рішення, що треба його шпаклювати перед тим, як покривати фінішним слоєм гарним. Ну, а щоб шпаклювати, треба буде тут процарапати, щоб гарно схватилась епоксидка, зчепилася, то ми процарапаємо зараз дремельком. Ну, електрики нема, у нас є дремель акумуляторний. Верхній шар, щоб стерти можливий масляний слід. Ось. Ну і зараз ми можемо перевірити, чи стає туди Цей силіконова вставка, як бачимо, встає. Встає без проблем, а значить і телефон стане. Єдине, тут ще під штекер отвір не вирізаний. Під штекер і під динаміки. Мікрофон от отвір не вирізаний, не вирізаний отвір під кнопку і не вирізаний отвір під ці кнопки. Ну, того що технологічно мені простіше працювати, поки тут є якби, ну, прямий участок. То вже будемо на фініші підчищати. Ось так воно тут стає. Тут трошки горбик згорбився, коли тут наталовували тканину. І можливо, воно буде в полі зору відеокамери, то тут теж треба його підшліфувати. Ну, але це ми вже будемо робити, коли буде електрика, бо треба це робити з пилососом. Бо якби скловолоконна пиль як нездорова. <clears throat> Ним дихати. От. Ну і подивимося, як розміщуються електронні компоненти. Буде тут такий тримач акумулятора 18650. Ну і рядом з ним буде стояти вентилятор. Вентилятор якби заводський, для того, щоб була взаємозамінність, то ми їх не будемо підшліфовувати. От, як бачимо, чітко все спроєктовано, все стає і навіть тримається купи і не випадає. Ну, там 0 на 0, що називається, розмір. Буде стояти трошки під кутом. Трошки так під кутом. Дути в сторону того, що в айфоні тут акумулятор стоїть, він особо не гріється, коли не заряджається. А процесор і інші там штуки, які гріються, ну і відеокамера стоять отут. Тобто в айфоні охолоджувати треба оце от місце. І він буде сюди дути, видувати, отвір для видува буде тут повітря, збоку тут отвір для видува і отакі якби маленькі отвори на відеокамеру теж туди буде дути, бо коли відеокамера записує відос, воно сильно гріється. Ну, я не знаю, чи він зможе записувати. Ну, якщо Сашко користується Bluetooth мікрофоном, то вбудований мікрофон айфона не працює. І то, що на нього дує повітря, напевно, немає ніяк на відеозаписі чути. Ну, якщо без Bluetooth мікрофона, то, звичайно, буде чути тільки шум вітру вентилятора. Ну, то таке, то можна вимикати.
Ось, ну, тут не стільки для відеокамери, а просто для більш рівномірного охолодження. Тут теж будуть отвори, щоб воно видувало його туди, бо дуже великий якби опір повітрю, дві маленьких дирочки мало, щоб компенсувати таку велику дірочку для вентилятора, а цей вентилятор дає великий розхід повітря, але малий тиск. Я то хотів сюди ставити більш інший вентилятор, такий равлик. Він дає менший розхід повітря, але більший тиск, він би продавив би через ці дві дюрочки повітря. Ну, але він потужніший, він бере майже 2 Вт. Сашко сказав, що то є надлишок. Треба економічний, цей бере пів вата, щоб він від акумулятора цього 18650 довше прослужив. Того так. Ну, так то так. Просто зробимо більше отворів, щоб він менший опір був на видув. Вот. Ну, зараз шліфану його і будемо шпаклювати. От, шпаклювати будемо хитрою шпакльовкою, яка радіопрозора. Заводська тут нам не підійде, бо там намішане, ну, воно гірше для радіопрозори, будемо робити самі шпакльовочку з радіопрозорих інгредієнтів. І нормально буде. Нам небагато її треба, там 10 грам максимум. Пошпаклюємо, пошліфуємо і буде гарний шар. Ну, воно якби і цей був би шар непоганий, якби його зверху полакувати, воно стане якби гарне. Ну, як полакувати то саме епоксидкою. Ну, але воно таке подране, некрасиве. Ну і також заодно треба подумати, щоб цей чехольчик працював з магнітиком. Тобто ми спочатку шпаклюємо, потім сюди шпаклюємо, шліфуємо, сюди приклеюємо магнітик, там, де він не заважає кнопкам. Тут же ж кнопки є. От, продумаємо наперед технологію і вже потім вирізаємо отвори. Ну, коротше, перше, чим робити, треба хорошо продумати всі етапи, на всіх етапах і тоді робити. А так шабатурка така получилась доволі ця. Ну і зараз я хочу поміряти, яка товщина вийшла, бо розрахункових мало бути 2 мм. Отже, заміряю таким хитрим штангелем, який вміє міряти із-за угла.
1,5 мм. Товщина мало бути 2 мм розрахункових. Тут навіть один і... Ну да, 1,5. Розрахункових мало бути 2 мм. Того, що було 3 скловолокна по пів міліметра і один піксель пів міліметра. Ну, получилось так, що сильно зжали ми струбцинами. Ну і щоб тут не накручено, от зійшлися губки і показує 0. Тут ніхто нічого не підкручує. Получається 1,5 міліметра товщина стінки. Якби менше, ну, в принципі, можна було б міліметр, напевно, але то вже неоправдано малий вес. Ну, має бути і міцне. Ну, ми ще пів міліметра додамо фінішним шаром, і буде тих самих 2 мм, яких і мало бути. Коротше, я тут поки по телефону переписувався, то вже зробили, обшліфували. Ну, ви пам'ятаєте, як воно було. Є такий дремель акумуляторний. Ну, парсайт акумуляторний. Тут стоїть алмазна шарошка. І вона оце от діло робить. Угу. Зашліфували ми дремельком блискучі частини епоксидки, щоб була хороша адгезія. Воно тепер таке шершаве, хороше. Є в нас ЕД-20. Трошки раніше замішана десь півгодини тому, і затверджувач туди дали 15%, а не 12%. І тепер оце вона така густенька. Вона така густенька стала вже, трошки починає желатинізуватись. От. Це спеціально так робиться, щоб воно по стінках не текло, на ноги не натікало. І зараз ми його загрунтуємо цим ЕД-20 тончайшим шаром. По цьому, що ми тільки що зашліфовували. Буде хороша адгезія, так само епоксидної шпакльовки. Не поліефірної, тої вонючої, бистросохнувшої, а епоксидної. І зробимо самі з муки. От є сама звичайна біла мука мілкого помола. Ми її туди в епоксидку вмішаємо, скільки влізе. І після того, як вона тут загрунтована, туди шпателем нанесемо і розрівняємо. Ну, а щоб було ще менше потім шліфувати, оцим поліетиленом максимально спробуємо згладити площини. Ну, не знаю, чи будемо показувати, бо руки будуть в епоксидці, телефон, відповідно, теж. Ну, якби тут нічого складного немає, треба тільки ці всі технологічні етапи пройти. Загрунтували епоксидочкою все, паличкою позапацьовували його прямо в ці ямочки. Дуже зручно виявилось натягнути його знову на матрицю цю і руками тримати, щоб в епоксидку не влазити. От. Воно таке густеньке, як бачимо, по стінках не тече, тримається на ньому, прилипло. А була б вона свіжа, вона б все стікала би на руки. Ось, і зараз вмішуємо якраз з епоксидки цей муку, трошки мукиці, трошки епоксидиці. По консистенції тут скільки, ну, якби можна робити таку шпакльовку, яка нам потрібна. Можна робити ледь-ледь, ну, ледь загущену, щоб потім на неї щось клеїти ще можна було. Тоді вона якби свою прилипучість не тратить лише на муку, а ще й може ще щось приклеїти. А можна набамбурити стільки наповнювача, що вона буде як пластилін і навіть до рук не буде приліплюватися. В принципі, нам таке як пластилін теж підійде, бо в нас є вже загрунтований шар. І він трошечки буде розбавляти цей шпакльовку густу і буде його розбавляти, розжижати, робити більш тікучою і більш податливою. Ось. Тобто тут за потребою можна робити будь-яку шпакльовку.
Це таке як густенький мед же, виходить.
Так, отже, добилися приблизно нормальної нам консистенції, яка нам підходить. І зараз шпательком маленьким то його наносимо. Перший раз наноситься воно, щоб прилипло хорошо до основи, а потім будемо зрівнювати і якби вирівнювати шпательком отак. Ну, перший раз треба, щоб воздух вигнати, і до основи воно прилипло. Радіопрозора шпакльовка, яка дуже хорошо дружить з основою, так як вона на епоксидній основі і то, і то.
Тоже.
Угу. І гарно шліфується, бо епоксидка гарно шліфується. Ну, а мука — це мука. Вона не буде там нічого йому скисати, закисати, цвісти, тому що вона зі всіх боків епоксидкою законсервована. Це вже десятиліттями перевірена технологія.
От такими якби нехитрими рухами, простими інструментами досягаємо гарної мети. Ну і не воняє, бо тебе поліефірна воняла би так, що просто би мухи падали. Ну і треба було би швидко припадочно і нею робити. А тут скільки хочеш, стільки заколочуй часу. І не спіша собі її робиш. Ну да, те швидше сохне. Ну, якби у нас зараз вже 8 годин вечора майже, тут все одно воно всю ніч буде сохнути. А я її зараз в пакет замотаю і в гарячу воду кину, да й все. Буде не хуже. От, намастили тортик з згущенкою. Ось, можна було, в принципі, його і так оставити, потім пошліфувати. Ну, але бачимо, що епоксидка трошки розтікається, це епоксидна шпакльовка трошечки розтікається. Але ми спробуємо зараз собі зменшити трошки роботи. І оці три сторони розрівняємо поліетиленом. От у нас поліетилен тут дежурний стоїть. Ось. Ми зараз відріжемо і в 4 руки його натягнемо по площинах і загладимо. Ну, покажемо, що буде. Бо так в процесі не покажемо.